Моя незалежність про впевненість. Здається, ми всі звикли, що впевненість у завтрашньому дні – це щось із минулого життя. Але з Binance я можу відчувати принаймні частину фінансової впевненості.
Моя незалежність про єдність, силу, яку українці особливо опанували за останні два роки. Хоча багато моїх близьких зараз далеко від дому, за допомогою криптовалюти та Binance я можу хоча б частково відчути силу єднання.
Моя незалежність про безпеку це відчуття, якого зараз критично не вистачає кожному з нас у щоденному житті. Я вважаю, що безпека це базове право кожної людини. І я вірю, що зовсім скоро кожен з нас відчує себе у безпеці у кожному куточку нашої країни.
Моя незалежність про свободу у будь-якому її прояві, свободу думки і свободу бути тим, ким ти забажаєш. Не всі зараз можуть відчувати її повноцінно і тривало, але я вірю, що відчуття свободи буде доступне кожному вже в найближчий час.
Моя незалежність про рівність, рівність можливостей та розвитку, цінність, за яку борються у всіх куточках світу. Мені складно відчувати її повноцінно сьогодні, але криптовалюта дарує мені частинку цього відчуття, приймаючи всіх і кожного.
Ми всі різні. Саме завдяки цьому наше життя наповнюється сенсами. Моя незалежність про різноманіття, адже це право обирати те, що тобі подобається, те, що не завжди виходить у сучасних реаліях, але криптовалюта та Binance створюють для мене можливість хоча б частково відчути таку особливу свободу вибору.
Незалежно від того, що означає для тебе незалежність, Binance допоможе доторкнутися до неї.